У мене дружина лежить у лікарні. Так от, після роботи заїхав у магазин, купив їжі, приїхав додому, прибрав за котом, зустрів дітей зі школи, допоміг зробити уроки, приготував пожерти, нагодував усіх, пробігся з пилососом, помив посуд, вклав дітей спати, нагодував кота, зарядив пральну машину, скрізь прибрався. Ні телевізора, ні комп'ютера навіть не вмикав. Якщо й далі так піде, то почну дивитися Еб Атен ті жалісливі серіали і плакати. Приліг. Година ночі. Ні рук, ні ніг, спина болить. Завтра рано вставати і вести дітей на тренування. Уявив ситуацію. У двері ввалюється п'яна дружина з бару з парою пива під пахвою. Вмикає телевізор, гримить каструлями в пошуках пожерти. П'є пиво, курить на кухні, голосно рже. Потім іде в спальню і намагається, смердячи перегаром і табачищем, до мене приставати. Убив бий!